Давайте зараз подивимося один матеріал, і це важливо, чому ми почали цю тему взагалі в цьому ефірі, тому що, на жаль, зі Львова і Західної України вже ось вже кілька тижнів лунають різного роду інформаційні повідомлення, що ведуться розслідування щодо одного волонтера, щодо іншого. Сьогодні було, сьогодні були обшуки у квартирі Святослава Літинського, волонтера, захисника української мови, доцента, доцента Львівського національного університету імені Івана Франка. Наскільки відомо, Святослав був в цей час не у Львові, не в Україні. Ми зараз з ним чекаємо на скайп включення. Сподіваюся, він зможе знайти час для того, аби вімкнутися в наш ефір. А зараз подивимося матеріал, що ж відбувалося.
Війна проти волонтерів. З таким гаслом суспільство відреагувало на низку обшуків у волонтерів та громадських активістів, які займаються допомогою для армії. Резонанс здійняв обшук помешкання активіста Святослава Літинського. Про це чоловік повідомив у Фейсбук. На момент обшуку в будинку була лише дружина та діти. Сам Літинський перебуває за кордоном в пошуках нових автівок для Збройних сил України. Під час проведення обшуку в будинку Літинських дружину Святослава забрала швидка. Згодом стало відомо, що проводили перевірку столичні правоохоронці за ухвалою Голосіївського районного суду міста Києва. Трохи згодом стало відомо про обшуки ще в одного волонтера Назарія Островського. Раніше правоохоронці порушили низку справ проти волонтерів у цілій країні. Зокрема, на Львівщині волонтерів Олеся Дзиндру та Юрія Музичука підозрюють у завезенні автівок під виглядом гуманітарної допомоги. Ще раніше обшуки також провели і на підприємстві у волонтера Олега Яницького, також через гуманітарну допомогу.
Чекаємо на вімкнення самого Святослава Літинського, аби він е, сам з перших уст розповів, що сьогодні відбувалося в його домі. Знаємо, що він зараз перебуває не в Україні, тому це ще більш, ну, якось так драматично це все виглядало, тому що для дружини це точно була несподіванка, коли сьогодні до їхнього помешкання вдерлися з е, обшуком. Олег Синютка, тоді вам слово, поки ще очікуємо. Е, З чим це може бути пов'язано? Тому що люди теж не розуміють, що це таке. Це нападки на волонтерів заради чого? Чому це у Львові?
І я не розумію, чому це відбувається, чому це відбувається у Львові. Хоча мені видається, що ті події, які відбулись в Запоріжжі, коли представників влади запідозрили в багатомільйонних оборудках, вони повинні були отримати певну противагу. І я очікував, а проти кого ж ну, будуть порушувати справи, щоб зрівноважити, що не одні тільки запорізькі можновладці, і я так розумію, не тільки запорізькі можновладці наживаються на гуманітарці, а от ви подивіться, у Львові тут що таке твориться. От ну, всі люди, які особисто знають, я не буду про Святослава говорити, бо це некоректно, він сам про себе сказав, от Олеся Дзиндру.
Ну, скажіть, будь ласка, хтось повірить про те, що Олесь Дзиндра хоч на копійку собі нажив грошей на кишеню? Та сто відсотків ні. А розуміючи, яку він сьогодні переживає боротьбу за власне життя, тим паче. І я тільки ще одне от хочу, бо я розумію, що зараз Святослав буде більше говорити, от абсолютно зі всім погоджуюся, що говорив Любомир. Повинна бути єдність і є одна політична сила Україна. Але даруйте, якщо хтось сьогодні в українському парламенті хоче забрати гроші від військових і передати на велике крадівництво, політика це не політика, я мовчати не буду, тому що хай це називається як це хоче. Я як тоді подивлюся в очі військовому, який мене запитає, ти чого сидів в українському парламенті? Ти чому мовчав, коли це відбувалося на твоїх очах? Я не знаю, Любомир, чи це політика, чи це злодійство, але точно про такі речі мовчати не можна. Тому що раніше вони обдурять військового, завтра обдурять волонтера, а післязавтра будуть вважати, що все можна. Ні, не можна все. Тому що, знаєте, тому ми Україна і не є Московія, і не є Росія. Тому що наше суспільство зовсім зовсім інше. Я думаю, що шкода тих, хто до сих пір це ще не зрозумів.
Пане Камельчук, зможете про це сказати, чому гроші передали на армію пізніше? Бо це справді цікаво. Людям цікаво, чи справді це так відбувається. Пан Олег і минулого ефіру про це згадував в нашій студії. Не було нікого зі «Слуг народу», щоб про це поговорити. Святослав Літинський, волонтер, захисник української мови, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, є з нами на скайпі. Святославе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте і як сьогодні це все відбувалося?
Добрий вечір.
Трошки більше розкажіть, що станом на тепер є, як почувається ваша дружина?
Е, дякую за запитання. Е, ми поїхали за, за тим, щоб купити, е, і якщо не буде потреби в ремонті, то вести наступні автомобілі для армії. Е, і е, зранку мені телефонує дружина і каже, що хтось стукає в двері, вона не знає хто, і щось кажуть про повістку. Я попросив, щоб вона ще раз перепиталася при тих людях, і вони кажуть, що ми хочемо вручити вам повістку дружині через двері. Я це чув чітко е, телефоном. І дружина, відповідно, їх пустила, і вони обманули її, фактично дали замість е, повістки, дали ухвалу суду про обшук в мене е, в квартирі. І далі було дуже багато процесуальних порушень, е, тиснули морально на дружину. Е, Це все процесуально буде дано оцінку, ми будемо скаргу е, писати і впевнений, що суд дослухається до того. Але найбільше справді е, е, тут є проблема така, що держава чомусь зробила курс на те, щоб вибити стовп волонтерства і стовп, який є суттєвою підтримкою армії. Без цього перші місяці ми взагалі би не встояли. І, і зараз дуже важливо є. На жаль, держава не може забезпечити, е, зокрема, зокрема от автомобілями армії. І це на себе беруть громадяни. Я, от особисто я е, маю нормальну роботу, а, працюю і в ай ті, і викладачем на кафедрі програмування. Я би собі міг легко дивитися єдині новини і вус не дути. Але я витрачаю купу свого часу, витратив своїх особистих більше п'ятсот тисяч гривень на те, щоб купити автомобілі, привезти, передати е, військовим, оскільки я розумію, що саме на війську тримається зараз наша незалежність, суверенність. А в армії, а в, в поліції, власне, люди не знають, що думають. Вони думають, може, якусь одну собі зірочку зроблю на погони, коли е, спробую посадити волонтера. І мені зовсім не зрозуміло, чому вибивається цей стовп, чому е, гілку, на якій сидить держава, фактично поліція обрубує. І теж зразу мені асоціації згадуються, що в більшості міст, які Росія окупувала, там лідерами окупації або колаборації, точніше, виступали хто? Поліцейські виступали. І таке враження, що доказів безпосередніх немає, але в мене таке враження, що в поліції багато є людей, які чи фінансуються, чи спів, співпрацюють якось з державою е, агресором, і вони просто хочуть таким чином послабити нашу державу.
А скажіть, будь ласка, пане Святослав, ви зазначили, що на жінку слідчі ваші, вашу дружину тиснули. Ну, тисну, ну, якщо ви вже встигли про це поговорити, враховуючи, що стало зле вашій дружині, тиснули, щоб що? Щоб, ну, щоб що вона визнала, підписала, які свідчення дала, яка була ціль цього тиску?
Вони просто хотіли, щоб були порушені всі процесуальні можливі норми. Вона, дружина, зокрема, сказала, прошу дочекатися юриста, я маю право за Конституцією на юридичну допомогу. Вони сказали, ні, ми починаємо наші дії. Далі дружина каже, вас тут а, сім чи дев'ять було чоловік, а, я тут одна, в мене двоє дітей, прошу закликати, от навпроти є сусіди збоку, сусіди знизу, закличте, прошу сусідів, щоб вони теж були присутніми. А на що один зі слідчих сказав, а вам не буде соромно перед сусідами за таке? І це за яке таке? Я ніяких злочинів не вчинив, ніяких е, правопорушень не вчинив, я стараюся сумлінно допомагати, чим можу, а, а вони таке говорять. Дуже було багато процесуальних порушень. Дружина хотіла заповнити е, свої зауваження до акту огляду. Е, це фактично не дали, видерли, побігли. Тобто, ну, але це все такі порушення, які індивідуальні, я їх, звичайно, поборю. А Систематичні такі порушення, що просто вибивається волонтерство і, і це суттєво, суттєво ослаблює державу. Я, власне, прошу і звертаюся до депутатів народних, що потрібно, а, по-друге, це змінювати в законі, а по-перше, чітко розслідувати, чому правоохоронні органи цим займаються, а не реальними справами про зраду.
Пан Камельчук, якраз народний депутат, є в нашій студії, хоче слово.
Добрий вечір, Святослав. Перед другим питанням задам одне коротке, просто якщо можна. А можете сказати, там була якась вказана, не знаю, в судовій повістці, чи як воно правильно називається, в судовий припис, причина обшуку, тобто що шукали, чи в чому звинувачували, якась конкретика була взагалі?
Так, звичайно, була конкретика. Конкретика така, що вони підозрюють, що фактично церква торгувала гуманітарною допомогою. Конкретно капелан, який сумлінно теж захищає державу, вони підозрюють в тому, що він продавав гуманітарну допомогу, а цей автомобіль йому допоміг вести мій друг, який теж допомагає.
А вони, вони у вас вдома... Звук зник. Не чути.
Зараз
На жаль, в нас звук пропав.
Алло, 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 алло,
Так, вже чути.
вже чути.
А вони у вас вдома шукали автомобіль, капелана, чи кого поліція шукала у вас вдома?
алло. Я вас не чую зараз. Алло.
Тобто, що, що саме вони хотіли знайти при, при таких підозрах, не зовсім зрозуміло. Чи почули ви питання? Десь зник, напевно. Ну, я тоді, якщо можна, поки знаходиться зв'язок, я просто висловлю кілька думок.
Угу, так, будь ласка.
По-перше, на жаль, насправді соромно за окремих осіб, тому що треба все ж таки визнати, що Нацполіція а, зробила дуже велику роль і робить далі велику роль в захисті звільнення України, особливо це стосується Нацгвардії і інших окремих спецпідрозділів. Але є окремі особи, які, на жаль, я впевнений, може хтось з моїх колег теж помічав, вони тут за півроку війни, не виїжджаючи за межі області, майже нічого не бачили, що насправді там відбувалося. Київ, Київщина, біля Києва, Схід і так далі. І вони подекуди ведуть себе якось трохи зверхньо, якщо так сказати, дуже м'яко. Тому, мені здається, очільнику поліції області і очільнику поліції України слід звернути увагу на те, щоб ще раз провести певну роз'яснювальну роботу. Я візьму на себе таку, вибачте, морально-виховну відповідальність і скажу, ще раз розставити крапки над «і». Хто важливий в історії захисту України, наскільки важливим є волонтерська історія і як слід себе вести в рамках закону. Нагадати кожному поліцейському, що означає Буква закону. І згад... нехай згадає те, що він вчив в тому чи іншому вузі. Тому що це зараз показує в тому числі нашу честь, достоинство по відношенню до кожного громадянина. А суспільство таких речей терпіти не буде. Уже тепер неважливо. Я не говорю навіть тільки за військових, які впевнені, що в подібній будь-якій ситуації будуть вимагати справедливості. Звичайні люди не допустять цього, не повинні цього допустити. Якщо ми можемо якимось чином, народні депутати, неважливо від фракції політичної приналежності, допомогти поставити крапку в цій ситуації і поставити якісь запобіжники на подібні ситуації в майбутньому, давайте це зробимо, давайте цю історію якось викладемо в нормальне русло.
Святослава, якщо ви є ще з нами, а чи є у вас інформація, це правоохоронці були зі Львова, чи це приїжджі звідкись?
Це правоохоронці були з Києва, з київської поліції, і е, їхнє нерозуміння реалій було чітко ще й висловлено в них на Фейсбук-сторінці. Вони а, сказали, що підозрюються особи, які е, е, пробували продати автомобілі, які були передані іноземними державами як гуманітарна допомога. Тобто вони взагалі не розуміють, що відбувається і звідки ті автомобілі беруться. Їм здається, що ті автомобілі передає якась іноземна держава безкоштовно, і тут якісь погані люди е, пробують їх продати. Насправді автомобілі, на жаль, е, в належній кількості не передає безкоштовно жодна без... закордонна держава. Ми збираємо ці гроші а, серед людей, серед а, родин військових, в тому числі, які хочуть допомогти. Їдемо за кордон, там шукаємо, купуємо е, і тоді ввозимо в Україну. А в, в головах більшості людей, в тому числі в поліції, я бачу по їхньому допису, слово «гуманітарна допомога» означає, що хтось безкоштовно передав, а тут якісь погані люди пробують її продати.
Одне невеличке доповнення. На жаль, я зустрічаюся з натяками на подібні історії, які не переходили ось такі межі, як в вашому випадку, на щастя, але були. Останніх кілька місяців чую в дрібніших ситуаціях, в менших містах вступає в силу якась дивна, я хочу про це сказати голосно, конкуренція між окремими волонтерами, тому що деякі волонтери, пробачте, починають займатися намальовуванням собі дивідендів на майбутнє, можливо, з натяком на політичну кар'єру. Ось це, вибачте мені на слово, лайно треба зупинити раз і назавжди. Я не знаю, це не робиться на форумах.
Мені здається,
Тобто я допускаю думку, що, можливо, хтось просто, знаєте, накапав на вас, так би мовити. Нехай перевірять ще з цього. Може, вилізе ще хтось найближчим часом. Це повна дурня. Поліція повинна перевіряти це ефективніше. Поліція повинна з'ясовувати це на документальному рівні і вести себе в кожній ситуації по закону. Ви назвали дуже чітко всі речі, які вони порушили. І ви повинні захистити ці права. Якщо треба буде допомога, будь ласка, я впевнений, ми з колегами допоможемо і заставимо фактично тих осіб, які порушили закон, в даному випадку навіть вибачитись перед волонтерським суспільством загалом.
Можу дати відреагувати пану Святославу, якщо він нас почув.
Мені здається, що все ж таки є якась центральна вказівка від держави, і саме центральна ця вказівка від держави полягає в тому, що волонтерство, воно викликає довіру в людей, і слід дискредитувати це волонтерство, щоб потім не було політичної конкуренції. Ці люди думають на три кроки наперед. Ми зараз не думаємо ні про вибори якісь, ні про що. В нас є війна, ми думаємо, як вижити. Я не хочу, щоб нас завоювали, оскільки я впевнений, що мене одного з перших розстріляють. А певні люди, які очолюють певні, напевно, кабінети, думають, що о, за два-три роки, чотири будуть вибори, і ті волонтери нам незручні як конкуренти. Давайте ми їх зараз дискредитуємо. Думаю, це саме звідси йде.
Пане Святославе, дякуємо вам, що вімкнулися. Будемо стежити за тим, що відбувається, ну, підтримувати висвітленням, наскільки це можливо. Скажіть ще кілька слів, чи дружині вже краще, як вона себе почуває?
Дякую за питання. Дружина все ще в лікарні. Я сподіваюся, що завтра лікарі дозволять їй вже піти додому.
Е, ну, підтримуємо вас насправді і висловлюємо співчуття, що так все відбувається. Ну, насправді в цій ситуації якби сумно те, що справді в нас триває війна. Е, ми всі, кожен на своєму місці, те, як говорив пан Шевченко, маємо знайти своє місце, там, хто, хто як цій е, війні допомагає в сенсі наближує нашу перемогу. І коли ось таке, ну, там відбувається, що якесь, ну, якби можна було б якось в цьому розібратися більш детально, більш ретельно дослідити ці справи, чи треба це все виносити аж, аж на такий рівень. Звичайно, що якщо є злочин, є порушення, то його треба доводити і про це треба говорити. Ми ж не будемо замовчувати, так? Але чи справді він є? Ось тут питання. Це все не робить нам хорошого іміджу навіть в очах наших ворогів, наших конкурентів, які точно це будуть використовувати.
Роман,
Однозначно вони про це будуть говорити, що в Україні вже там просто вже волонтери крадуть, щось роблять, їх вже там саджають, ну і словом розносити це все інформаційно.
Ну, заради справедливості треба сказати, ви знаєте, що такі історії, на жаль, були, коли приїжджали так звані полковники, якісь так звані волонтери, які на польських складах щось набирали, обіцяли кудись привезти і не привезли. Такі історії були. Але це знову ж таки питання до тих, хто їм віддає. Віддавати, це вже зараз звернення до всіх тих, хто займається волонтерством. Якщо ви можете задокументувати все, що ви берете і все, що ви передаєте, потім робіть це, щоб до вас не виникало потім претензій. І крапка. Ви можете завжди довести свою чисту прозору діяльність.
Я от навіть не знаю, може це треба переносити якось на після війни? Це взагалі можна перенести на після війни такі речі? Розбиратися, хто що робив, хто як робив законно, чи це теж буде потім виглядати дивно?
Біда, біда в тому, що в головах дуже багатьох уже війна закінчилась. Вони вже думають про гроші, які поступлять в Україну. Вони вже думають, ви знаєте, що з першого вересня в Україні триває велика приватизація? Скажіть, будь ласка, от чи думає волонтер один, другий чи третій, щоб взяти участь в великій приватизації? А вона з першого вересня йде, тому що так проголосовано в парламенті. Скажіть, будь ласка, ті люди, які за це голосували, вони про війну думають? І багато-багато інших речей. А хіба волонтерство і проблеми волонтерів почалися сьогодні? Та ні, вони почалися ще тоді, коли вони брали гроші, організовували людей, їхали за кордон, везли, а їх скеровували на певні склади. Так же було? Так же було. В чому проблема волонтерів? Або проблема в тому, що вони тоді всі мовчали і думали, та якось так незручно говорити, ми ж всі разом єдині. Тепер їх обшуковують, тепер їх судять. Завтра що будуть розстрілювати? І я насправді вважаю, що це не порушення єдності суспільства. Це точно не порушення нашого спільного бажання перемогти. Але такі речі неприпустимі, бо хтось буде собі зірочки вішати на погони, і хтось буде потім розказувати, як він боровся за державу. А цей волонтер, от подивіться на Святослава, що жирує, роз'їв пику от таку. Мені здається, що суспільство має реагувати, і це точно не порушення єдності. Бо коли депутат Трухін вліз там і так далі, і це все закінчилося штрафом вісімсот п'ятдесят гривень якоїсь незрозумілої особи, скажіть, будь ласка, хіба це справедливо? Скажіть, будь ласка, хіба суспільство відчуває від цього єдність? Ні. Тому, шановні друзі, єдність – це коли в окопі солдат разом з солдатом. Єдність – це коли волонтер разом з волонтером. Єдність – це коли політик разом з політиком в інтересах держави. Оце єдність. А коли для когось війна завершилася і він починає дивитися, де що можна вкрасти під шумок війни, це не єдність. Це мародерство на війні. І це треба зупиняти, зупиняти якнайшвидше і якнайжорстокіше. І чим швидше це буде зупинено, тим ближче буде наша перемога.
Ми дуже добре почали протистояти. Єдність, така, знаєте, зухвалість перед переважаючим ворогом, один одному підставляли плече.
Абсолютно не кидали один в одного списами. І мені би дуже не хотілося, щоб це змінювалося. Щоб хтось подумав, що все, п'ятдесят, тридцять, сорок кілометрів в глибину фронту по якомусь напрямку, чотириста квадратних кілометрів звільненої нашої землі. Ось це все, і далі воно буде розвиватися, і можна на це не звертати увагу. Абсолютно не так. Абсолютно не так. Подивіться на карту бойових дій, подивіться на захоплені ворогом території. Там ще є що звільняти. І там точно є робота для кожного українця. Там точно є робота для кожної відповідальної людини, яка повинна розуміти, що лише нація, лише народ, лише разом, лише вкупі зможемо здолати цього противника.
Іван Тимочко.
Армія, волонтери, політики, чиновники, працівники – це все є єдине, це є народ. І кожен має виконувати свою роботу найкраще, найефективніше на своєму місці і без взаємопоборювання, а взаємопідтримка. І тільки тоді це буде запорукою нашої спільної перемоги.
Тарас Стецьків.
Ну, я сподіваюся, що це початок е, стратегічного перелому на театрі воєнних дій, який в кінцевому підсумку через певний час приведе до звільнення усіх територій, включаючи Крим.
Олег Синютка.
Сьогодні дуже важливо закріпити цей успіх, тому що дуже важливо, щоб передові частини не розтягнулися від засобів забезпечення. І це, направду, те завдання, яке, я переконаний, військові виконують з честю. А наша справа, по-перше, бути разом, а по-друге, підтримувати Збройні сили і підтримувати українського воїна, бо від нього сьогодні залежить найбільше.
Пан Мельничук.
Знаєте, кожен на своєму місці повинен робити абсолютно все, щоб Україна перемогла. Усвідомлення цієї єдності, воно має бути не тільки на словах, але й на діях. Тому я переконаний, що ми перемогли перший раз, коли об'єднались тотально і дали відсіч, коли нам кричали, що за три дні вони нас е, захоплять. Наступне, наступні етапи ми цей е, успіх розвинули. Я переконаний, що саме з таким настроєм ми визволимо всі наші українські території. Для того ми повинні бути єдині, розумні, послідовні, чесні, в першу чергу, самим перед собою і перед Україною.
Камельчук Юрій.
Це неймовірний час зараз для України для вдосконалення в усіх планах. В силовому плані, я маю на увазі з точки зору сили нашої армії. Це неймовірний час, який ми маємо закріпити цю довіру, яка почала встановлюватися на всіх прошарках суспільства. І маючи витримку, все це втримати, причому втримати цю довіру з боку усього світу до нас, разом іти до цієї перемоги. І так, так ми точно переможемо, а далі дуже багато спільної роботи. Очищуватися від всього зайвого, стояти на принципах справедливості, чесності, прозорості, боротися з корупцією і вибудовувати ще сильнішу Україну, щоб нікому в майбутньому не захотілося навіть натякнути на те, що ще раз можна піти і щось вкрасти в Україні.